Розбір відчайдушних домогосподарок по архетипам богинь. Це не просто історія жінок в передмісті, це цілий всесвіт про нас з вами, про наші тіні та наші образи. Розпочну з моєї улюбленої героїні, якою я хотіла стати в дитинстві, і я думаю, багато хто із вас теж. Її обожнюють, її хочуть, а чи любить вона себе насправді?
Фото у газеті, забудь про це.
Габі, я маю бізнес у місті, я не можу так відіслати мера.
Я не можу так фотографуватися. Якщо у місті буде епідемія, люди вважатимуть мене її головним носієм.
Габі – класичний архетип Афродити в тіні. Вона знає, як звабити, але вона не знає, як же любити себе без маски. І коли втрачається краса, тоді втрачається її сенс.
Вона
Вчилася отримувати любов через зовнішність, через вигляд, через тіло, але всередині порожнеча. А ось Афродита в силі – це глибоке прийняття себе, це внутрішня цілісність і магнетизм душі. А чи дозволяєш ти собі бути коханою без фільтрів? Я підготувала дуже класний тест, щоб дізнатися, який в тебе архетип богині. Пиши у коментарях слово «архетип», та я надішлю тобі його у подарунок.